Ти раніше працював на пошті, почтовиком їздив на Т5, тут жовтенькому такому, розкидував листи в німецькі дома.
Deutsche Post.
Розкажи, скільки ти там заробляв, як тобі там сподобалося? Чи важко взагалі туди попасти насамперед?
Насамперед туди попасти дуже легко, але залишитись там важче. Тому що там треба постійно вивчати нові рейси. І це досить складно. Знати багато міст чи багато сіл. Типу кожну вулицю, кожну хату і кожне ім'я.
Слухай, ще одне таке питання. Ти ж на українських правах їздив тут, правильно?
Так.
Тобто можна на українських правах їздити.
Получається так.
<laughs> Ну,
Я їм не показував ті права. Вони не питали. Ну, типу, питали, чи є права, я сказав, що є українські. Вони такі, добре. Навіть копії не треба. Але я думаю, що може в інших мають потребувати копії ну, прав.
Скільки заробляєш на почтовику? Тут в Німеччині, в Баварії?
200 чистими десь, 2200 чистими.
2100 євро чистими на руки.
Так.
Ага, круто. Непогано. І чого ти звідти пішов, якщо не секрет?
Через аварію. <laughs> Заїхав забор.
Мгм.
Ну і все, потім перехотів їздити на бусі.
Мгм. Але вони тебе не вигнали, ти сам пішов.
Ні, я сам пішов. Ну, за аварію теж нічого не платив, все платить фірма.
Мгм.